Привіт, друзі! Це наступне відео про Субарік. Ми його вже загнали на стапель і зараз будемо починати рихтувати. Тому що в минулому відео ми займалися просто дефектовкою, а в цьому вже будемо займатися самим ремонтом автомобіля. Там по ньому дуже багато роботи, так що контента, я думаю, вистачить. Знаєш, що це? Це дуже дорого, тому що це оригінал. Це оригінал. Це все оригінал. Мені розумієш? Який підход до ремонту запчастин. Просто поїхав і на таку суму розгрузився, ти б знав. Знаєш, що це? Це за машина заїхала, правда, не своїм ходом, на стапеля. І буде рихтуватися. Зараз розберемо повністю цю шнягу, знімемо, бо вона нам нафіг не треба, викинемо. Це відрихтуємо, це відрихтуємо. Тут трошки відріжемо, приваримо нове. І це трошки повернемо, і все, буде готово. Короче, коли нема чим зайнятися, знаєш, що треба робити? Ну, це йому нема чим зайнятися, мені є чим зайнятися. Відпочивати. Що ви при собі бачите? Це не скарб. Ой, оця мазута — це просто капець. Вона така ужасна. Я пам'ятаю, один раз вліз в неї і потім еле відмився. Знаєш, що розбираємо? Ну, того, що ти ж пам'ятаєш, да? Тут трішки проблема.
Ж мастику достанет.
А, Андрюха, сверху дави, сверху, сверху.
Давай, сильнее. Сильно.
Вот тут, вот тут, вот тут.
Давай, дави. Не останавливайся. Давай.
Сейчас горб сделаешь, хватит.
Да хай делает. Давай, дави.
Хватит, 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 не надо.
Я потом за 150 переделаю. Давай. Ого.
Ну, щось вийшло. Куда? Це, коротше, коли вже просто ні, не скучно, це вже як азарт, во, це вже прям азарт.
Скучно.
Потрібно просто зробити, щоб було краще. Тут спочатку один хоче попробувати вижати, потім інший. Зараз я ще дойду. Ні, ну вже краще виглядає. Да?
О, все, стой, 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 так держи, не трогай. Все, хай остине, Андрюх, не трогай, нічого не дави.
Ти розумієш, якщо ти будеш вести його до безпокрасочника, вона все одно ага, обратно уйде.
Нічого не буде.
Я не знаю, який раз уже на СТО привожу запчастини, але знову, знову, знову. Це передня панель, котра нам потрібна вже буде зараз, і два крила, основний радіатор і підкрилок. Вигружаємо. І це тільки частинка, невеличка частинка. У нас трішки дощик пішов, але то не проблема. Дивися, знаєш, що це? Це третя ходка по запчастини. Тут у нас капот алюмінієвий, між прочим. Це нижня лижа під телевізор, дві петлі, і там під сідушками ще усилитель. То, що сказав, срочно, срочно вези мені усилитель, того що треба міряти лонжерони, чи нормально стоять. Привіз. Так, подивіться, як зараз виглядає Субарік. Панель не приварена, просто стоїть, два крилишка і капот. Ну, це так, просто накинули, щоб більш-менш виглядав гарно. Давай покажу. Алюмінієвий капотик ідеально, звісно, так легенько закривається. А тут що хочу вам показати, дивись. Отака конструкція. В житті не вгадаєте для чого. Вона ще не приварена, вона ще робиться, все в процесі. Я думаю, тут процентів тільки 30 зроблено. І знаєш, що тут ще ззаді буде? Тут будуть отакі вниз ідуть лижі, воно вони лежать.
Вот так вот будет это все.
Це воно буде тут зверху, а потім він його витягує.
Да. А потім вот так вот робиться. Хоп.
Дивись, раз. Ставиться. Ти розумієш, да, який тут уровень підходу?
Знизу кріплення покажи.
Йо-моє. Дивись. Раз. А зараз я покажу, куди воно буде ставити, а то це взагалі пісня буде. Дивись. І прикинь, от запам'ятай цю конструкцію, і зараз я покажу, куди воно буде ставитися. Коротше, от сюди воно буде ставитися. Ти прикинь, як воно буде виглядати. Тут будуть зверху такі типу рейлінги, і тут вниз такий спуск. Це просто такий автомобіль, він стільки пережив всього. Він ще, каже, думав вперед робити, але щось передумав.
Ну, прикольно, я думаю, буде виглядати. Опана! Дивись, що він зробив. Капець, це вже якийсь раліарт. Отут в нього спеціально закріплені оці рейки, котрі ставляться сюди назад. Я не знаю, навіщо, але воно є. Розумієш? Ні, ну стильовий, скажи, став. Офігенний. Тут у нього ще все світиться, типа білий світ красивий там зверху, вон у нього ще діоди стоять. Стильовий. Коротше, я дізнався, навіщо це все. Знаєш для чого? У нього є машинка, яку він сам зробив, зварив, типа не бага, ну, типа як баги саморобні, знаєте, роблять, але це типа Формули 1 для дитини робив. Йому просто потрібно її перевезти з гаража кудись в інше місто. Місце. І по ітогу він собі зробив отаку штуку. Каже, да мені нормально. Каже, на блокпостах, правда, дивляться як на мене з таким здивуванням. Але прикольно, да, виглядає. І от тепер я зрозумів, для чого ці рейки. Тому що він тут ставить і машинку закатує так наверх, і перевозить. Понімаєш, які рукасті сотрудники тут? Знаєте, що у людей є така особливість? Інколи помилятися. І я трішки помилився, коли казав вам, що купуйте фари без вушок, щоб потім припаяти свої. Не робіть так, якщо ви не впевнені. Тому що я не подивився, що в мене немає там двох головних майже вушок. І зараз просто їжджу до буся, до пайщика і обратно, тому що потрібно якось зробити нормально. Але нічого не виходить і, скоріше за все, прийдеться купувати іншу фару. А це папандос на бабки десь на 150 лишніх доларів. Даже навіть 200. Так що зараз... А і прикол в тому, що я не знаю, кому цю фару тепер продати, то що та, що в мене є, тому що вона аж, ну, взагалі ніяка. Дивіться, я приїхав зранку, а тут вже панелька стоїть приварена, тому що нарешті з'явилась нормальна фара, вона вчора стала сюди ідеально, і сьогодні можна вже повністю обварити. Зараз будемо підготовлювати все під покрасочку. Я займусь чисто шкуркою, ну, це називається так процес зашкурювання старої краски. А потім рихтовщик підшпаклює, ну і може я покрашу, або він, тому що покрасити, в принципі, тут не дуже і тяжко. Так, дивіться, все обварено, всі точки по заводу. Да-да, по заводу. І якщо ви будете казати, що це не завод, машина бита, то нам якось паралельно, розумієте? Тут і так все зрозуміло, що машина була в ДТП. А що потрібно зашкурити? Ось ті частини, де було використана або болгарка, або сварка. Ось це все, ось всю панель потрібно, тому що це транспортировочний ґрунт його називають. Ось ці всі частини, це все треба зашкурити. І лонжерон, він у мене чорного кольору, тому що це з іншої машини кусок. Це треба також зашкурити. Отже, зараз будемо цим процесом займатися. Дуже, звісно, хочеться, але треба. І ще потрібно, знаєте, що потім буде робити? Потім буде розбирати торпеду, знімати ремні для того, щоб завести їх на відновлення.
Я только не
Зараз я вам покажу, що.
Максим Баран. Максим Баран.
Зараз я вам покажу,
Хуй.
як з ними можна працювати.
Давай по новой серии, так никто не.
Ви розумієте, що я вас всунув в відео?
Попробуй. Мы эти Лёлик и Болик, нам похуй.
Так, зараз я вам покажу, що вийшло з того, що ми робили. Ми повністю зашкурили передню частину і підготували до ну, спочатку ґрунтовки, а потім покраски. Дивись, воно стало таке матове-матове. Я думаю, хорошо видно. Зачистили всі місця, де була сварка, зашпаклювали лонжерончики з двох сторін. Тут теж видно, все гарно зараз буде. Грунтовочка в нас вже готова. Напомню, дорога грунтовочка, тому що була одна за 100 з чим-то гривень, а ця за 200 з чим-то. Так я взяв за 200 з чим-то, тому що нам не шкода для цього автомобіля дорогих запчастин. Дивись, вже сухенька, гарна, така ровненька. Так, я буду продовжувати знімати, а людина зараз буде фарбувати.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet. Lose won't
Все, ми закінчили фарбувати автомобіль. Получилося дуже прикольно. Два слоя фарби було, того що навіть одного балону не хватило. Залишилося вскрити невеликим слоєм лаку, і буде взагалі чітко. Можна буде ставити вже мотора. А знаєш, що ще дуже я чому удивився? Тому що всі трубки кондиціонера цілі. Це така рідкість, що просто капець. І вони зараз стануть туди ідеально. Ми завжди їх або паяємо, або з ними завжди щось трапляється, тому що вони стоять отут вдоль телевізору і кудись дай прилетить. А тут наче цілі. Це прикольно. А ще ми замінюємо патрубки на охлаждення коробки. Тут буде стояти радік, тому що їх зігнуло якраз в цьому місці телевізором. Все, зараз у нас вже четвер, а мені потрібно ще сьогодні відео вам зробити. Так що я думаю, що треба їхати додому. Чим раніше, тим краще. Щоб успіти ще сьогодні відео змонтувати, домонтувати, я маю на увазі, і виложити.